Олександрії ще Руслана Ротаня, коли голкіперу дають кілька кроків пройти вперед. Тут Кудрик помиляється. Гереро, удар один один! Ось і добілдапилися, ось і доходилися. Едуардо Гереро спровокував голкіпера на помилку. І дуже легко Полісся втрачає свою перевагу і вперше радіє стадіон імені Валерія Лобановського, тому що їхні улюбленці забивають. Хочеться вже бачити повтор. Хочеться ще раз подивитися на те, як Едуардо Гереро підгадав момент, чи підгадав якусь опорну ногу. Ось так збоку, здавалося, що не бачив. Він просто дивився прямо Олег Кудрик і так немов той гепард. Ні, подивився Олег Кудрик, куди побіг Гереро, а потім периферійним зором не зміг угледіти той силует панамця. І віддав передачу прямо на ногу Едуардо Гереро. Феноменальне помилище.